Усім привіт! Вибачте, що так довго не виходило відео. Я дуже довго все готовив, якби, напевно, вже дванадцять чи одинадцять днів пройшло, не знімав. Ну, як я обіцяв, то випишу другу частину огляд Лего мініфігурок по тематиці Stalker. І вона вийшла. На обзорі не так багато і мініфігурок. Якби чоловічки в мене мало сталося. Ну, в мене є ще, правда, Лего чоловічки без пластилина, просто так зроблені. Наприклад, як у там сьомій частині, главний герой, отой, що сідав в машину. Я його в буду спойлерити Тень Чорнобиля. Я вже, в мене цей фільм є, тільки мені осталось для його зробити звук. Ну, ми не про фільми будемо зараз говорити, а про огляд. Перша мініфігурка — це в нас звичайний сталкер. Ось такий в противогазі. Можете його подивитися. Ну як? Ззаді. Оті, щоб тут кисень, в противогазі, якби. Кожана куртка взяв із «Охотники на привидіння», військові штани. Вийшов, в принципі, прикольний. В чорних рукавицях. Ось такий. І наступна Лего міні-фігурка — це у нас С С П дев'яносто дев'ять. Не знаю, як воно там правильно, як оцей костюм правильно називається. Ось такий. Я його в самій ігрі Stalker недавно тільки знайшов. Ну, з пластилина вийшов ось такий. Ну, беру я всякі деталі, які чоловік, від деталі від чоловічків, які мені не потрібні, і роблю із їх всяких різних сталкерів. Ну як, це не сталкер, правда, треба буде ще отут трошки доробити, і все буде готово. Ось такий. І наступна це теж костюм, тільки Сєва. Я якби, оц-, оцей, коли ти прийшов до бару на самій грі, коли доходиш, я не пам'ятаю, як того челика звати, ну, коротше, береш його завдання убить свободовця, я його, коротше, прийшов, убив, він мав мені отакий костюм дати, да? А він його вообще не дав. Ну, <clears throat> я потім вирішив його з пластиліна зробити.
Ось такий вийшов. Саме тіло взяв із моно, ой, із долга. О, як це є костюм долга у вигляді себе. Ось такий вийшов. О. І ще у мене є чорний сталкер. Я, правда, не знаю, яка, який його насправді одяг. Не знаю, що є така куртка. Куртка кожана. Отакий вийшов. Даже нема що тут показувати. Почти. Штани такі сірі. Ось такий взяв, голову взяв із Гаррі Поттера. Ось такий вийшов. Ой. І далі у нас іде собака. Оця рідка. Коли йдеш до барона, то вона зустрічається, якби. Їх там навіть дві. Ось така вона вийшла. Значить, ця собака, коли я купляв ще оці собаки, вони були без очей, я не знаю. Вообще нічого не було намальовано, тільки що було біленьке і вс- і біленьке і все. Ось такі. Ось. Ще і останнє, що у нас є, це плоть. Ось така невеличка. Я коли починав грати в Stalker, думав, вже вона здоровенна. Але коли побачив, то ні, ну як, вона велика. Але я особо великою не ба... не хотів робити. Просто і так небагато пластилина у мене от такого кольору. Над кольором я довго не думав. Ось така плоть. Три руки. Чи. Ну, ось така вийшла. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.